Змайструймо ліжко й тобі. Крутезно! Ходімо. Гадаю, тут відповідне місце. Тепер берімося до роботи.
Bang, bang, hit the nail. Cut, cut, build the frame. Brush, brush, paint it bright. Wow, wow, looks so nice. Build it up, build it up. Boom, boom, tap, tap, tap. Build it up, build it up. Boom, boom,
Ось ми й змайстрували основу. Ой, а де тато? Люба, я тут. Шукав степлер для стінок. Він такий милий. Дякую. Ой, ти нам неабияк допоміг. Так, мені аж голова обертом іде. Ну, я вас пропущу. А вже ж, прикріпимо до стінки. Що надійніше, то краще. Дуже гарно. Ви просто неймовірні. Зробімо обличчя. А вже ж, і волосся. Так цікаво. Мені спала на думку ідея. Куди це він? Гадки не маю. З дороги татко їде. Перевірте каски, я розпочинаю спуск. Поправте, якщо буде криво. Любий, це не те. Друзі, чи ви знаєте, хто це? Миттю все виправлю. Трум-трік. Гадаю, тепер все буде, як має бути. Крутезно. Чудово. Вдалося. Ось бачите, можете щодо мене не мати сумнівів. Ой, стривайте. Поки тато паркується, можемо поміркувати щодо того, що можемо робити далі. Як щодо волосся, маєш рацію. Однак як нам його зробити? Я вже все вигадала, поглянь. Вирізуємо форму. Трум-трік. Ого, так яскраво. Пильнуй, не поціль у мене. Готово, можеш допомогти повісити їх. Гаразд. Тату, що я можу для вас зробити? Підніми зачіску для ліжечка. О, так, це завдання мені до снаги. Чи так рівно? Ідеально. Тримай. Ми все закріпимо. Трум-трік. Так, чудова спільна робота. Молодці, дівчата. А тепер час для стрижки. Підрівняємо кінчики. О, це крутезно. Мені подобається. Ауч. Гадаю, матрац занадто жорсткий. Мені спала на думку ідея. Я по подушки. Чогось все ще бракує. Як вважаєш, чого саме? Напевно, очей та губ. Я знаю, як розв'язати цю проблему. Довір це професіоналу. Поглянь, що маю. Як тобі? Чи ти впевнений, що це спрацює? А вже ж, зараз покажу. Чудовий розмір. Ти сказав, що ти профі, отже крутезно. Радий, що ти мені довіряєш. Це успіх. Що? Зузьки. Я не годна на це дивитись. Ну, ми хоча б зробимо їх більшими. Вони повинні прорости. Трум-трік. Ось так, ростіть великими. Ова! Ого, оце так очі. Я б і сам таки хотів. Ось тепер справді чудово. Дякую, любий. Муа!
О, дуже приємно. Кохаю тебе. О, потрібен твій блиск. Що? Бери, звісно. Чудово, трум-трік. Неймовірно. Тепер можна намалювати губки. Краса невимовна, чи не так? Чарівно, любий, це шедевр. О, привіт, дякую вам. Не варто подяки. О, крихітко, рада познайомитися. А я принесла тобі подушки. О, маємо що додати. Лови ще й внутрішнє оздоблення. Трум-трік. Така краса, втім, це ще не все. Трум-трік. Опустити перископ. Ова, крутезно. Цікаво, як це працює. О, спершу натисніть на кнопку. Бачу. Систему активовано. Розпочинаю огляд. Виявлено тата. Ой, тільки не стріляй. Спробуй по мішені. Спробуймо. Прицілюємося і трум-трік. Ого, ти дійсно влучна. Молодець, пишаюся тобою, крихітко. Зачекай, що це таке? Ой, має що-небудь на обличчі? Ні, ми забули про прикраси. Їй вони теж потрібні. А, це чудова ідея. Почнемо? Нічого не роби, я дам всьому раду. Поки не бачу того, що треба. Так, це стане в пригоді. Чудова крамниця. Годі повірити, це ж він. Лялька з гри, я його найвідданіша фанатка. Чи маєте пакет? Ви найкращий. Чи можна автограф? Благаю, підпишіть його. Гаразд, все для фанатів. Ах, я найщасливіша. Суперово. Можна йти? В жодному разі. Спершу слід заплатити. Перепрошую, немає чим. Гаразд, пусте, зробімо кілька селфі. Чого не зробиш заради фанів. Усмішку? То як, чи вже сфоткала? Я втомився. Суперово. Дякую, кошик твій. Ага, нарешті, тепер можна й додому. Хвилинку, то я весь цей час мав гроші. О, як я міг забути. Любі, я повернувся і не з порожніми руками. Привіт! Тепер маємо все для шпильок. Вирізуємо потрібну форму. Ова, цікавезно. Найшвидша рука на дикому заході. То як вам? Чудово. Повісьмо. А вже ж, Люба, прошу. Тобі небо як пасує ця шпилька. Дуже гарно. Ова, чудово! Однак все ще потрібні помпончики. Маєш рацію, я все принесу. Кетнеп. Трум-трік. О, оздобимо кульки хутром. Маю саме рукавички для цього. То як, чи вдається? Готово, залишилося повісити.
Ось тут добре. Трум-трік. Ще один. Чудово. Любі, не кажи так, спайдермен також сильний. Погляньте, як він бовтає ніжками. О, крихітко. Я вирішила допомогти. Дякую, мені подобається. Шкода, що не стає заряду. Я би ще з вами побула. О, треба це виправити. Я знаю. Трум-трік. Так, вони повинні бути тут. Добре, ось і батарейки. О, такої. Що не так? О, привіт, я візьму батарейку, гаразд? Ні, не дам. Що? Ну чому?
Why?
Як чому? Ти дала мені зіпсований чупа-чупс, його не вдається лизнути, розумієш? Хвилинку. Трум-трік. Суперово, все готово. Чудово, приміряй це. Що? Може, тепер скуштуєш чупа-чупс? Що? О, працює! Чудово! Що ж, тепер можна взяти? Будь ласка. Забирай, вона твоя. Бувай. Любі, я вдома. Ми зможемо повернути їй заряд. Трум-трік. Невже жодної реакції? Що нам вдіяти? Привіт, Люба. Я принесла розв'язання проблеми. Трум-трік. То як? Батареї недостатньо. Що ж вдіяти? О, так, маю план. Зарядімо її. Я готова. Крутезна зарядка. А я ще в формі. Що вони надумали? Люба, тебе не чути через стукіт серця. Як там батарея? О, вперед, Любі, вам все вдасться. Докладу зусиль. Турборежим. Гадаю, я горю. Чи це велосипед? Дякую, ви такі молодці. Крихітко? Мені дуже подобається. А де тато? Я на це заслужив. Ням-ням-ням-ням-ням. Дівчата, ми впоралися. Хто хоче новеньких лабубу? Дякую, тату. Чи ти чула? Схоже, в декого розпочалося навчання. Добре, що ми не запізнилися. Сподіваюсь, сьогодні матимемо цікаве заняття. Рада, що всі на місці ще й прийшли вчасно. Тема заняття «Гра в кальмара». Заняття 1. О, чи можна й мені взяти участь разом з вами? Я сидітиму за останньою партою. Привіт! То що, друзі, чи ви готові пограти в гонгі? Ова, мені подобається. Ой, чому ж мені не вдається? Все просто падає з рук. То що, які маєте успіхи? Крихітко, що не так? Не засмучуйся, тобі все неодмінно вдасться. Спробуй ще раз. Ось бачиш? Ова, крутезно. Ось маєш відмінно.
Знову вона. А, ось вам складніше завдання. Ото вже вредна. Що? Вони ж гігантські. А мені що робити? Мені не дісталося. Зараз виправимо. Трум-трік. Мені не подобається. А? Вона ж розміром, як я. Побачимо, як ви ними пожонглюєте. Я навіть підняти не годен. А мій гонгі в якомусь слизу. Гидота. А мені майже вдалося. Погляньте, вау! Так і уявляла, ви не годні нічого зробити. Не бачу, так нечесно. Ага, сміх та й годі. Трум-трік. Що відбувається? Кхе-кхем. Знову незадовільно. Зараз маємо час для гри в червоний-зелений. Пильнуйте. Зелений. Ходімо. Червоний. Не рухайтесь. Зелений. Цього разу ви, напевно, попадетеся. Ха-ха. А, сильнющий вітер. Мені годі встояти. Червоний. О, ви намірилися сісти перепочити? Чарівно. Але так нечесно. Чи можу я їм допомогти? Це має спрацювати. Нові гравці відриватимуть її від справ. Червоний. Сімані руш. Дуже дивно. Вони наче не живі. Дива. Аго ви. Друзі, покваптесь. Невже ви навчилися грати? Руки з кишень. Хвилинку. Це ж манекен. Що? Ура, ми впоралися. Дякую. Я вам цього не подарую. Трясця. Молодці. Тепер сідайте за парти. Ми готові. Чудове заняття номер 3. Маєте на столах слойки з печивом. Відкрийте їх. Гаразд. О, смакота. Вчителю? Вони не для їжі, а для завдання. Виріжте центральну фігуру. Тепер зрозуміло, гаразд. Я впорався. Я також, погляньте. Я також. Розумнички, всім відмінно. Справді, чудово. Ой, а це що таке? Ви подолали легкий рівень. Тепер подолайте мій. Що, це ж неможливо? Де вона таке спекла? Працюйте. Гаразд, однак голки тут буде замало. Надто довго. Незадовільно. За що? Варто поквапитись. Вам нічого не вдасться.
Я неодмінно впораюся. Голка не витримала. То йшов діяти. Як допомогти? Знаю. Трум-трік. Гадаю, це стане в пригоді, Кевіне. Лови. Дякую вам. Це міцніше за голку. Однак воно не гостре. О, Кевіне, просто натисни на кнопку, поглянь. Я все збагнув. Потроху вдається. Нічого собі, крутезно. Мені вдалося. Тільки не це. Дякую, ви суперові. Чудово. Отже, ми можемо продовжити. Перейдімо до наступного завдання. Трум-трік. Хто готовий розв'язати приклад? Лялька плюс голуб. Що отримуємо? Хто знає відповідь? О, можна спробую? Це голубіро, шпигуніро.
Dollino Spioniro.
Нічого собі. Це правильна відповідь. Відмінно. Не знала, що ти італійка. Хто відповість на наступне запитання? Що ми отримуємо, якщо з'єднаємо каву з балериною? Виходь, малюку. Я знаю правильну відповідь. Кортить почути? Це балерина капучино чи тралалеро тралало. Все-таки балерина капучино.
Ballerina Cappuccina.
Молодець, це правильно. Ось тобі відмінно. Можеш сідати на місце. А хто відповість на це? То що, чи знаєте відповідь? Кевіне? Маєш нездоровий вигляд? Чи ти мене бачиш, Кевіне? Хвилинку. Що, він спав? Малюк втомився. О, як м'яко. Дякую, матусю. Нема за що, Кевіне. То як, хто відповість на це питання? Ми гадки не маємо. Друзі, можливо, ви знаєте, яка тут відповідь? Напишіть у коментарях. Ура, перерва! До побачення! Що? Як вони посміли? Це остання крапля. Ой, треба терміново тікати. Я вам таке влаштую. Ауч, зачепився. Дерево, відпусти мене. Прововка-промовка. Приберімо для наступного заняття. Ідеально, вона нічого не помітить. Трум-трік. Без батарейки ти ніщо. Так би й одразу. Що це? Не може бути. Так довго хотіла це зробити. Я казала, ти викопана Маріо, а ти не вірила. Тепер би ще розшукати дітей. Краще не траплятись їй на очі. Треба повернути пані Лео енергію. Чи ви тут? Невже непритомна? Спершу вставимо батарею. То що? Вона розряджена. Справи кепські. Як її зарядити? А вже ж потрібна зарядка. Сподіваюсь, має лайтнінг. То як? Потрібна енергія.
Фух, трум-трік. Ну ж бо, заряджайся. То що, кілька відсотків, ну ж бо. Я вже сам розряджусь. Ура, вдалося! Кевіне, дякую тобі. Вам, звісно, личать вуса, однак без них звичніше. Фоксі знову за своє? Друзі, ви все пропустили. Що у вас тут відбувається? Перепрошую. Я опанувала себе. Пощастило, можемо йти. Що для нас приготували цього разу? О, бургер! Ам! Ото йолоп. Поверніть мій обід. Оближ, спершу подолай мене. Друзі, чи ви допоможете? А вже ж. Дякую, ми її миттю подолаємо. Ха-ха. Гара. Такого не очікував. Жах. Вперед, Горо. Дай йому прочухана. Може, повернете гору до лісу? Кевіне, ти наш герой. Тобі все вдасться. Віддати линву. А, допоможіть. Так я й знала. Як врятувати Кевіна? Гадаю, мені дещо спало на думку. Тільки ц. Спробуйте полоскотати гору, тільки непомітно. Ага, ми зрозуміли. Привіт, велетню. О, лоскітно, припиніть. А-а-а. Хай, дякую. Ото негідники. Я дуже рада, що всі цілі. Ви такі молодці. Пропоную продовжити заняття. Згодні? В такому разі ходімо. Чудово, всі зібралися. Тепер маємо заняття з музики. Ура, наш улюблений предмет! Чудово, то вмикаймо мелодію. Всі разом. Знову вони. Це геть не годиться. Час покласти цьому край. О, ні, що трапилося? За що? О, ні, тільки не це. Отакої я не шкодую. Як нам тепер співати? А вже ж, що всередині? Можна поглянути? Зараз побачите. Беріть стикер. Це ж Бейбі Шарк. Ви молодці, чудово, всім відмінно. Дякуємо. О, можна тепер я? Будь ласочка. Я готовий. Я навіть не знала такої пісні. Крутезно. Молодець, Кевіне, це заслужена відмінно з плюсом. Ова!
Хто покаже мені ляльку? Ці заняття вже набридли. Я її вже намалювала. Покажіть ефективність на мішені. За виграшки. Як вам таке, викладачко? Ого, велика. Ну ж бо, покажи їй, як має бути. Ціль виявлено. Вогонь. Місію виконано. Ого, чудова робота. Відмінно з плюсом. На менше ми би не погодилися. Ляльку треба було не малювати. Тепер твоя черга. Сподіваюсь, мені вдасться. Ось вона. Помилка, помилка. Не ганьби мене, бідося. Можете йти. Нарешті, нудьга шалена. Ходімо, лялько. Люба, аго, не плач. Знову незадовільно. Не засмучуйся. Ну, ми виготовимо тобі ляльку разом. Це не надто складно, я допоможу. Ось те, що нам стане в пригоді. Почнімо з тулуба. Непогану основу маємо. Оу, тепер потрібне вбрання. Дякую. О, це вбрання ідеальне, чи не так? Ну, ми вдягнемо її. Зовсім інша річ. Приголомшливо, ви крутезні. А мені час іти в іншу аудиторію. Бувайте. Ой, обережно. Ні, ловлю. Ой, обережно. Дякую, все гаразд. Ото вже ці баскетболісти. Зачекайте, може, поки пограємо? О, гайда. Це чудовий спосіб позбутися стресу. Ловіть. Кія. О, лягай. Схоже, я передала куті меду. Головне, що всі цілі. А що з м'ячем? Схоже, йому погано. Дайте сюди. Мені спала на думку ідея. Ну, ми виготовимо голову для нашої ляльки. Нам вдасться. А вже ж потрібно зробити її якомога більшою. Застосуємо насос. То що, чи вдається? Ну, ще. О, дивно. Ага, нічого собі. Вона обертається. Поглянь, яка чарівна. Так, а що це таке? О, Поллі, як тобі нова лялька? Чи ти це бачила? Дай тому раду. Завдання прийнято. Що ти вже надумала? Не треба? Он як? В такому разі вам буде непереливки. Біжімо від неї. Ваша лялька ніколи не стане кращою за мою. Отримуй. Годі. Зворотний відлік. 3, 2.
О, ні, що ви з нею скоїли? Я вам цього не подарую. Чи це скінчилося? О, бідося, та не переймайся так. Не варто було нападати на ляльку. Ти теж не кривди Поллі. Все буде добре. О, перепрошую, заряджаю лазер. Ні, не треба. Трум-трік. Ова! Це величезний чупа-чупс. Дякую вам красно. Бувай. Аго, крихітко, можеш повертатися. І знову ми разом. Дай п'ять і ляльці. Треба зробити нашій ляльці руки. Згодна, без них не годиться. Ідея, невдовзі повернуся. Ну, зловлю. Ми вже граємо. Чудово, я дещо принесла. О, я теж дещо принесу. Цікаво, про що вона? Потрібна довша. Гадаю, ця підійде. Аго, вилізай, кому кажу. Зачекай, не треба ламати. Ми мусимо берегти природу. Ой, перепрошую, щось я не подумала. Миле деревце. Ну, ми краще його поллємо. Тримай. Дякую. Пий, деревце. Ова, поглянь, як гарно. Просто неймовірно. Ти лиш поглянь. Тепер маємо матеріали для нашої ляльки. Тримай. Чи ти впевнена, що цього стане? А вже ж, обмотаємо тканину і її годі буде відрізнити від рук. Ти мала рацію. Чудово, ну ми прикладемо їх до ляльки. Так? Готово. Нам чудово вдалося. О, крихітко, може, виберемо нових персонажів для гри в кальмара? Ого, тут неабиякий вибір. Привіт, друзі! Напишіть у коментарі, кого б ви хотіли побачити у грі в кальмара. Що відбувається? Фух, піду пограю. Щасти. Нашій ляльці бракує волосся, треба виправити це. Але як? Треба поміркувати. Ого, не знала, що маєш таку розкішну шевелюру. Може, позичиш нам трохи волосся? Ні. Ой, перепрошую. Не смійте чіпати моє волосся, це мій скарб. Будь ласка, нам потрібне волосся, щоб довести ляльку до пуття. Шкода. Вибач, лялечку, схоже, ти залишишся лисою. Страшенно сумно. Може, хоч ти мені допоможеш? А вже ж, трум-трік. Ова! Що це таке? Квадрокоптер? Крутезно! Аго, привіт, маю сюрприз. Чи хочеш помінятися? Ова, крутезно! Забирай. І це також. Дякую. Ти, вочевидь, дуже це хотів. Приміряємо. Трум-трік. Ова! О, тобі неабияк пасує. Так, може, варто прикрасити твоє волосся? Тут, напевно, бракує шпильки.
Так, це чудова ідея. Неймовірно. Ля-ля-ля, що тут? Аго, як мені його тепер відчинити? Може, маємо бодай якісь підказки? Що вдіяти? Ого, тут неабияка система захисту. Ви мене налякали. Тобі потрібна допомога? Мені потрібно відчинити скриню. Це, напевно, якийсь жарт. Відійди, я дам тому раду. Трум-трік. Готове. Це було неймовірно. Не варто подяки. Нарешті. Потримай. Ось і моя гармата. Саме її я й шукав. Гарного дня! А що мені вдіяти з цим? Що-небудь зметикую. З цього можуть бути чудові прикраси. Поглянемо на наші матеріали. Два аркуші фоамірану має вдатися. Спершу нумо виріжемо основу. Отак. Далі притрушуємо блискітками. Суперово! Сподіваюся, ляльці сподобається. Ось і я. Трясця, що це таке? Друзі? Аго, привіт! Ова, дуже гарно. Поглянь. Крихітко, ти куди? Бачила, як я високо. Ну, я повішу. Готово. Дуже гарно. Мені теж подобається. І мені. До речі, як щодо гумок? Зробімо їх. Так. Маю нитку. Суперово. Тепер нанизуємо намистинки на нитку. Готово. Як тобі? Краса. Треба дещо спробувати. Спробуємо пофарбувати намистини для нашої ляльки. Трум-трік. І завершальний штрих. Чудово! Піду приміряю. Гадаю, чудово. Дівчатка, ви неймовірні. Я тепер найгарніша. Тобі справді пасує. Може, селфі? Ага, нумо. Тільки припудрюсь. Чудово. О, а як щодо ляльки? Гадаю, їй теж потрібен мейк. Куди вона пішла? Гаразд. Нумо поглянемо, що тут? Ти збагнув, учаснику. Збери потрібні фігури в рамки, ясно? Так, можна почати. Не поспішай. Ось тепер можеш починати. Маєш одну хвилину. Якийсь дивний конкурс. О, ні. Я, напевне, не встигну. Як це зібрати? Ой. Привіт, баранчику. Привіт. Допоможи, будь ласка, я не зможу зібрати все самотужки. Я тебе благаю, залишилось обмаль часу, будь ласочка. Зачекай, магніт тобі, напевно, стане в пригоді. Можеш не хвилюватись. Трум-трік. Ось і готове. Ова, ти просто дивовижна. Ходімо, залишилося їх розподілити. Маєш рацію. Зробімо це хочеш. А нам непогано вдається. Далі трикутники. Мерщій! Чудово, ми заповнили.
Ура! Ми перемогли! Ого, приз! А що там маємо? Ну, ми поглянемо. Ова! Крутезно! Маленький охоронець. Привіт! А, в такому разі я залишу це собі, гаразд? Палітра з фарбами. Дякую. Аго, ось я і повернулася. Ха-ха, повторюй за мною. А ти непогано танцюєш. Чи я вам не заваджу? Друзі, привіт! Погляньте, що я знайшла. Може, помалюємо? О, чудова пропозиція. Поглянь, що можу. Ого, крутезно. Браво, це неймовірно. Сама не очікувала, що матиму такий результат. Чи можна? Розфарбуймо нашу крихітку. Ого, тримай фарби. Дякую, тепер слід додати рум'яна. Тепер ти будеш супер красунею. Готово? То що скажеш?